Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього відео – це пішакові структури. Ми розглянемо всі сильні і слабкі сторони пішаків. Отже, будемо розпочинати. Перша позиція, і ми поговоримо тут, власне, про пішакові ланцюги. Якщо звернути увагу, зараз пішакові ланцюги є як у білих, так і у чорних, та? Але є суттєва відмінність. Відмінність в тому, що білі пішаки суттєво спирають позицію чорних фігур. Що це значить? Чорні фігури зараз обмежені. Ми помічаємо, що і тури, і кінь зараз не мають ходів в цій позиції та вдалих ходів, які би надавали цим фігурам активної гри. І, відповідно, суперник не може зараз заволодіти ініціативою. Тобто, по суті кажучи, білі пішаки от в подібній структурі, вони захоплюють простір суперника, забирають у нього цей, власне, простір. А натомість, якщо вдивитись на позицію білих фігур, то ось такий далеко просунутий пішаковий ланцюг надає, навпаки, нам більше простору для гри нашими фігурами. Ну, наприклад, якщо би повернути пішака з F6 на F3, то ми бачимо, що цей пішачок тут на F3, він би спирав позицію деяких фігур. Так само, якщо б пішака повернути на поле E3, цей пішачок також нам тут заважає. Та, отже, потрібно пам'ятати, що пішаковий ланцюг, досить таки продвинутий, просунутий вперед пішаковий ланцюг, забирає простір у суперника і дає простір нашим фігурам в атаці. Друге, на що хочеться звернути увагу, це виникнення слабкостей, а точніше слабких пішаків в позиції. У нас досить за білих активна позиція, там ми вже свого короля забезпечили надійним укриттям, рокірувались, чорний король поки що залишений в центрі, і це серйозний мінус в позиції чорних. Там. А чорні також тут мають атаку на пішака, мабуть, і все, що в цій позиції вони можуть зробити. Тобто наша мета тут зараз і пішака захистити, і не дати королю якийсь час рокіруватись. Та? Тому взяття слона на d6 виглядає дуже логічно. Якщо бити ферзем, ми жертвуємо просто на e5. Якщо забрати конем після цих розмінів, ми бачимо, як незадовільно перебуває король і ферзь на одній лінії. Після слона на f3 загрожує тура e1, і тут як мінімум ми виграємо туру. А ось якщо повернути цю позицію назад і Забрати слона, і ось тут чорні забирають пішаком, то ми бачимо, що зіпсована абсолютно пішакова структура після взяття, наприклад, пішака, йде розмін. Ну, якщо вони б'ють ферзем зараз на Е4, ми б'ємо на d6, без проблем. Та? Якщо вони пропонують тут розмін нам, що виглядає досить логічно в цій позиції з королем в центрі, звичайно, вони це прагнуть зробити для того, щоб покращити пішакову структуру, то нам потрібно мінятися, власне, на наших умовах, зіграти слоном на Е3, у нас є пара слонів, це дає нам перевагу, також потім розглядати ідею з турою на d1, щоб атакувати суперника по слабкостям та по слабким пішакам d6, d7. Тобто, якщо повернути позицію назад, знову ж таки, що ми бачимо в цій позиції? Наша перевага, а перевага, власне, у нас в розвитку була, та вона, скажімо, переходить в наступну перевагу. Тобто, от чому ми виводимо коня? Щоб отримати якусь перевагу, власне, в позиції. Та? І ось треба розуміти, що кінь не повинен залишатися тут і стояти, та, тому що тут, наче для нього добре, та, наче він такий от тут, скажімо так, впевнений в своїй позиції. Та, але цей кінь повинен нам принести певну перевагу в позицію. Отже, треба пам'ятати, що перевага повинна переростати в перевагу. І ось тут треба бити, і це вже дасть нам постійну ініціативу в грі. Третє, на що хочеться звернути увагу, це відсталі пішаки. Що таке відсталий пішак? Якщо пішак замикає пішаковий ланцюг, він вважається відсталим. Тут наші зусилля потрібно зосереджувати на атаку цього пішака. Ну, але якщо уважно подивитись, чорні зможуть його з легкістю захищати, та вони зможуть маневрувати турою, там, наприклад, конем, та, відкриваючи слона, щоби захистити цього пішака. Якщо ми розуміємо, що забрати від відсталого пішака у нас не вдається, нам треба тут робити дещо інше. Нам потрібно використовувати слабке поле перед пішаком. Чому? Тому що якщо пішак піде вперед, він буде атакувати досить здорового пішака на c4. І нам доведеться вже тут мінятися, що є, в принципі, для нас невеличкою проблемою, тому що чорні залишаються без слабкого пішака і забирають досить здорового пішака на c4. Та? Тому нам треба зайняти поле d5 перед тим, як пішак піде вперед. Але є проблема. Проблема через те, що вони атакують слона, і проблема через те, що вони захищають поле d5. Та як зараз вирішити обидві ці проблеми? Ну, якщо просто відійти, наприклад, слоном назад, це дуже невдалий хід, тому що тепер у нас вже виникає відсталий пішак на полі b3. Та? Це тільки на руку супернику. Тому треба було би тут зіграти яким чином? Побити коня, який захищає власне поле d5, і після розміну ми ставимо форпост. Та? Ходимо конем на d5, тепер пішак не може просунутися вперед, ми загрожуємо ферзю. Можна було би зіграти в проміжку ще і пішак А4, щоб зовсім залишити суперника без надії взяти на А3, адже поле, по суті, d5 від нас нікуди не дінеться. Отже, що потрібно пам'ятати в цій позиції? Потрібно пам'ятати, що якщо ми не можемо побити відсталого пішака, нам потрібно зайняти поле перед ним, щоб цей пішак не міг піти вперед і розмінятися на більш вдалого пішака в нашій структурі. І ще один приклад, як тут не давати супернику вдало діяти пішаками, ми розглянемо на цьому прикладі. Та тут помітно, що білі і чорні розміняли ферзів, і, відповідно, королю немає чого білому боятися, і білі тут мають певний план. Та? Вони хочуть піти зараз пішаком на F4, щоб потім піти G4 пішаком, та? І щоб потім зробити хід F5. Таким чином вони вибудовують свою пішакову структуру, щоб заважати нашим фігурам тут активно грати, активно розвиватися, та стискають, так би мовити, в лещата нашу позицію. Ось. І це досить вдало, тому що після того, як пішаки тут побудують свою структуру, захоплять простір наш, вони зможуть потім скористатися своїм простором і виводити свої фігури, коли вже пішаки будуть вибудовані в структурі на полі G4, F5. Та? Тому, що потрібно робити в цій позиції? Нам потрібно не давати супернику грати так, як йому тут хочеться. Та? Тому ми робимо так звану профілактику. Ми ходимо пішаком на поле H5. Ми не даємо їм зіграти G4, не даємо захопити ці важливі поля, щоб провести пішака на F5. Також у нас відкривається тура. Це дуже важливо її вивести через поле А6, тому що слон тут у нас захищає пішака на G7, щоб не було просування, наприклад, Е6 і не вскривалась діагональ, нам потрібно слона залишати на полі F8 якийсь час. Тому, підводячи підсумки, видно, що тут без ферзів ми вже не боїмось у випадку, як білі ми бачимо, грати пішаками, вибудовувати пішакові структури, щоб захоплювати простір чорних і створювати більше простору для наших фігур. Натомість, зі сторони чорних тут потрібно що робити? Тут потрібно певну профілактику проводити проти того, щоб білі тут не будували свою пішакову структуру і не захоплювали простір. Отже, якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.